Друзі, я вас вітаю на каналі SvitlanaAbrosimova Метлайф. І сьогодні разом з цими щасливими людьми,
Sell fish here. This stretch of the canal is where the fish sales used to take place in Malmö in the old days.
які насолоджуються тут життям у Швеції, ми з вами прогуляємося і теж ви будете насолоджуватися життям, цими красотами, будете дуже задоволені і ще й отримаєте хорошу інформацію, тому що, можливо, ви ще не знаєте нічого про довгострокове накопичувальне страхування життя, але ви досить багато будете знати, якщо зі мною тут прогуляєтеся цим каналом.
This part of the canal was
Підписуйтесь на мій канал SvitlanaAbrosimova Метлайф і ставте дзвіночок, так? І обов'язково поставте вподобайку, якщо вам подобається на моєму каналі. Якщо вже ви не перший раз, пересилайте це відео своїм друзям, знайомим і приймайте рішення щодо оформлення накопичувального полісу страхування життя. Якщо ви цю інформацію вже чули десь і хочете знати більше про довгострокове накопичувальне страхування життя, я вам в цьому допоможу, тому що в мене досить високий є досвід роботи в компанії, і тому ви будете знати все те, що знаю я, якщо ви будете зі мною спілкуватися. Якщо ж ви спілкуватися зі мною не будете, ви захочете, можливо, іншого спеціаліста, іншого фінансового консультанта, я вам можу порекомендувати хорошого фінансового консультанта із моєї команди, які зі мною працюють теж досить-досить давно, і вони проведуть вам професійну консультацію. Ви знаєте, зараз інформація про довгі гроші є кругом. Раніше, як тільки компанія зайшла в Україну, ніхто не знав, що таке довгі гроші. Всі знали, що таке кредити, всі знали, що таке дохід, всі знали, що таке зарплата. Але зараз багато людей вже знають, що довгі гроші – це гроші на той період, або на пенсію, або на здійснення ваших мрій і досягнення ваших цілей. Ви знаєте, сьогодні треба бути фінансово грамотним, тому що якщо людина фінансово не освічена, вона просто заробляє гроші і їх витрачає. І якщо у вашому середовищі появляється фінансовий консультант, він вам назначає приватну зустріч, зустріч один на один, для того, щоб поговорити з вами про те, чи ви зберігаєте кошти, чи хочете їх зберігати, і чи хочете зберігати разом з нами довгостроково, чи маєте ви якусь ціль. Але для того, щоб мати збереження, ви повинні мати якусь суму, з якою ви можете розпочати зберігати кошти. І часто мене запитують, яку суму, і чомусь питають не саму більшу, а запитують, яка мінімальна. Тобто хочуть попробувати себе у збереженні коштів, тому що не кожна людина може довести свою програму до кінця. Часто буває, люди розривають договір, але потім з часом купляють інший поліс страхування життя. Тому нічого страшного в тому немає, що ви не змогли довести і вам треба було кошти. Ви можете розпочати ще один раз. Тому треба підготуватися, щоб у вас була сума не менша, ніж 10 тисяч гривень. Це дуже маленька сума. Це не потратити майже 1000 гривень в місяць. І ви можете назбирати 10-12 тисяч гривень. Люди, які вже знають, що таке збереження, і вони можуть це робити, вони відкладають у нас більше від 20, 25 до 30 тисяч гривень. А ті люди, які рахують себе ВІП, вони починають зберігати від 40 тисяч і більше в рік, не в день. <laughs> Бо зараз, може, мене слухає ВІП-людина статусна і буде думати, що 40 тисяч гривень в день. Ні, це в рік. Тому кожна людина має свій такий напрямок у цьому і вибирає свій час, свій період, мінімум 10 років, Максимум до 65 років. Максимум до 65 років. Бачите, як молодь насолоджується життям. Взагалі Швеція дуже така країна, де як тільки хороша погода, всі виходять на вулицю, гуляють і насолоджуються всією цією архітектурою, насолоджуються тим життям, яке підтримують ці шведи досить довго років. І, звичайно, мені дуже подобається в Швеції, я вам її показую. Подорожуємо життям з Метлайф. Ви вже привикли до моїх відео, які я вам показую у Швеції, і ви вже не просто слухаєте про довгострокове накопичувальне страхування життя, а вже і думаєте, як до мене дозвонитися, як записатися на консультацію і отримати цю консультацію для того, щоб оформити накопичувальну програму страхування життя. Знаєте, із 100 людей, які прослухають це відео, серйозно віднесуться 10%. 10% – це статистика. 10% навіть якщо я проводжу 100 зустрічей, 10 клієнтів зразу оформлюють. 10. Потім ще 10. Це ті люди, які не зберігали кошти, але почнуть їх зберігати. І через місяць вони стануть клієнтами. Через місяць. А потім ще через один місяць ще 10%. Деякі люди не стануть ніколи клієнтами, тому що це, <laughs> як я кажу, бомжі. Ну, не хочу вже називати так ніщебродами, але вони просто не будуть це робити, тому що в їх думках немає такого, що гроші треба зберігати. Деякі люди будуть починати, потім розривати договори, тому що в них будуть якісь складні ситуації. Ось. Але я так вам скажу, що із 4 полісів 3 не доведуть до кінця. Це статистика світова. А один поліс із 4 доведеться до кінця, і ця людина буде фінансово незалежною. Вона досягне своїх мрій. Так це відбувається у всьому світі, так це відбувається у нас в Україні. Тому часто буває, що люди легковажно відносяться до збереження коштів і до страхування життя.
Ось, я вам рекомендую прийняти рішення за себе. Не треба приймати рішення ні за кого. Прийміть рішення за себе і оформіть собі такий накопичувальний поліс. Ось. Тому що якщо ви будете приймати рішення за когось, за друзів, будете їх просити, питати у них або дозволу, або щоб вони вам прийняли рішення, то я вам так скажу, не перекладайте відповідальність на когось, самі приймайте рішення. От. Якщо будете накопичувати свій капітал, то будете його мати. Жити ви зможете і на 70, і на 80, і на 60% свого доходу. Більшість людей думають, як же ж мені стати багатим дуже швидко. Швидко не вийде. Тут треба регулярність. Щоб мати капітал, треба регулярно брати одну і ту саму суму і регулярно відкладати. Якщо ви це будете робити регулярно, то з часом у вас і буде капітал. Тому що витрати, вони збільшуються в залежності від того, як ви більше заробляєте. Ви ж замічали, що чим більше ви заробляєте, тим більше і збільшуються всі витрати. Ось так це відбувається. Компанії 155 років, 155, і компанія буде працювати ще, і ще, і ще, тому що компанія зайшла для того, щоб заробити свої 15% від доходу, який вона отримує, інвестуючи кошти у країну. Тому приймайте рішення якнайшвидше і будемо з вами ще і співробітничати. Умови співпраці ви отримаєте тоді, коли ви будете клієнтом, і я вас відправлю на такий тренінг, який проводить компанія у нас регулярно для тих людей, які хочуть спробувати себе фінансовим консультантом.
В компанії все прозоро. От. Бо якщо компанія інвестує кошти, то кошти ці повинні працювати. Кошти працюють, а вам, як клієнту, мінімізуються податки на цю суму, яку ви вносите на довгостроковий поліс страхування життя, незалежно для чого ви накопичуєте ці кошти. Або ви їх накопичуєте на пенсію, або накопичуєте ви їх на покупку житла, або просто накопичуєте їх на подорожі. У вас іде мінімізація податків. Так що знаючий забирає у незнаючого. Чим більше ви знаєте інформації, тим більше ви будете мати коштів. Ось так це відбувається. Крім того, є складний процент, коли гроші працюють довгостроково. Це просто фантастика, складний процент. Він працює тільки у страхуванні життя. Складний процент не працює у банку. У банку є тільки пролонгація. Банківський депозит – це другий фінансовий інструмент. Він не такий, як страхування життя. У страхуванні життя є можливість інвестувати довгостроково і є ще захист фінансовий на випадок смерті по любої причини, критичних захворювань їх сім'ї, нещасного випадку. Якщо ви захочете ще медичний поліс страхування життя, його можна оформити окремо. Поліс можна зробити не тільки один, його можна оформити частину грошей на 10 років, частину на 15, частину на 20, частину до 65 і аж можна ще до 75. Чим більше років працює поліс, тим більше коштів буде в кінці сроку договіру. Так що я вам все розповім, виберу для вас найкращий спосіб і саму кращу накопичувальну програму, щоб ви оцінили її по достоїнству.
Я вам так скажу, рано чи пізно всі люди будуть мати поліси. І чим раніше ви це оформите, тим більший дохід у вас буде. Ну що ж, я з вами прощаюся. Бажаю вам найкращих доходів, великих доходів. Бажаю вам прийняти рішення правильно, оформити собі накопичувальну програму страхування життя і до зустрічі на консультації.